Аж тепер я розучився свистіти. Що просто типа зробити. Народ, сьогодні нас чекає настільки специфічний відос, що в кінці залишить стільки запитань, що відповіді ще попробуй знайди. Діло в тому, що він носить назву двадцять чотири години з дуже довгими нігтями челендж і бум! Уже сама назва викликає питання, нащо? Нащо дівчатам взагалі носити нігті розміром з автомобільну фару? Ну, надіюсь, я не сильно оскаженію від цього всього, бо тому що вовк хоч і не лев, але відоси з ноготочками не дивиться. Тому мене звати Василь, ну і поїхали.
Вась, ти нічого не забув?
Е, та ні.
Точно нічого не забув?
А ти нічого не забула?
Давай стрілки не переводь, а про вигідну ставку на паріматч хто людям має сказати?
Що? А, боже. Ти реально про це зараз? Ну, все серйозно.
Да, я про... Ай, все з тобою ясно.
Що, дай? Ну куди?
Да, да, да.
Напишіть їй в коментах, щоб не ображалася. Ну, блін, ну я ж не, не спеціально, ну, ну забула людину, ну то що тут з ким не буває. Ну і про посилання не забудьте, бо з бонусами то вигідніше. Ну а я поки... О. Що?
Кто это у нас здесь? Эдвард Руки Острые Ногти.
Та ні, це Едвард руки не можу підтерти сраку, швидше за все. Просто кожен раз, коли я бачу дівчину з отакими от нігтями, зразу в голові виникає питання, а як вони взагалі оцим туалетним папером собі... Ну ви поняли, це ж можна випадково жопної цноти позбутися. І, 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 і не лише жопної цноти можна позбутися. І не лише собі можна позбути. Ого.
Интересно, и как девушки справляются с такими длинными стилетами? Может, используют как опасную бритву?
Та ні, вони їх використовують як шампурі. Приходиш в такий ресторан, кажеш, можна мені, будь ласка, двісті грам шашлика, а вони тобі так, звичайно, зараз шашличник Уляна вам все оформить.
Ничего необычного, подружки просто решили перекусить в фастфуде. Только у обеих длинные, очень длинные ногти. Хотя, если подойти к процессу творчески, ногти могут стать отличным подспорьем. Можно открыть ими соус, к примеру.
Вирізати апендицит, побути Фредді Крюгером, зробити вагітній кесарево.
А тут еще какой-то парень решил познакомиться.
О, так ще ж обрізання можна робити, правда, Таня? <laughs>
Но когда он видит, как девушки едят, накалывают наггетсы на ногти, режут стилетами бургеры, его энтузиазм угасает на глазах.
Ну так а фіглі ви хотіли, хто знає, де ті нігті були до фастфуда, а вдруг перед тим дівчина була в туалеті, ну і... Фу!
Кстати, у тебя здесь петрушка в зубах застряла.
Ну так, витягни тими нігтями петрушку з зубів, зроби ними подружці інтимну стрижку, почухай її легені через рот. В принципі, то людні місця якраз для цього і зроблені, що можна...
А теперь отправляемся по магазинам. И у нас на пути первое препятствие. Нужно взять корзинку для покупок. Но теперь нужно брать с полок товары, а с такими ногтями это та еще головная боль.
Ой, піду на ноготочки. Як незручно, сраний світ, мужики з прибабаки, блядь, я би вам всім, бля.
Что ни говори, но первой от длинных ногтей страдает мелкая моторика. Нужно выложить товар на ленту и умудриться достать кошелек. Ох, а как же вытащить из него деньги?
Телекінез, б***ь. Люди з такими нігтями мають або володіти телекінезом, або мати власного раба. Третього не дано, б***ь.
Так, с купюрами разобрались. Эй, монеты, куда вы убегаете?
О, а це вже жиза. Ну ви знаєте цей момент, коли нічого не відбувається, ти береш в руки гаманець і копійки такі звідти.
Поставлю лайк цьому відосу, жизас.
Снимать линзы занятие не очень приятное.
Недавно я теж лінзи пробував в око собі впіхнути, так от повністю з цією дівчиною згоден. Це...
Це реально мерзость, типи.
Поставлю, значить, другий лайк, жиза просто вообще.
А теперь представь, что вдобавок ко всему это приходится делать длинными когтя, ой, извини, ногтями.
А як ти їх, блядь, ставила? Знову оце твоя магія вне Хогвартса. Ой, блядь, Дамблдор як знає, такої п*** випише. Ого.
А теперь рядовая ситуация. Поход в туалет.
О! Таня, молитва почута. Зараз нам нарешті відкриють цю тайну. Знаєш, от це щас буде м'ясо. От просто буде м'ясо.
Да, ничего особенного, но не тогда, когда у тебя длинные ногти. Попробуй-ка такими стилетами отмотать туалетную бумагу.
Тобто відмотати туалетний папір – це єдина б**, проблема? Це в натурі ота річ, яку, яку нереально рішити. Ви, ти що, хочеш сказати, що ти не какаєш? Таня, ви... Ви не какаєте.
Ну и самое главное, то, что нужно сделать потом. Думаю, тебе не нужно пояснять.
Тобто вона просто взяла і натягнула штани поверх, сука, не підтертої б... Ні, я розумію, що це зйомка, обман, щоб набрати класи, десь там підмутились, де там що це цей, але ж ви мали відкрити секрет. Ну ж по-любому має бути якийсь лайфхак, ну може там це... <gasps> Так вот для чого ви подвоє в туалет ходите.
А нажать кнопку слива на унитазе? Эх, да что там говорить, мучение.
Мало того, що не використала туалетку, так ще й не змила після себе. Ну, в принципі, правильно, а чого, а на що змивати, якщо все рівно да вертатися потім?
Еще одна непосильная задача для девушки, чей маникюр бесконечно длинный – залезть в баночку с тональным средством и равномерно нанести его на кожу.
А в чому проблема? В тебе зараз руки практично як шпатель, я думаю, нічого складного. Ляп-ляп, розмазати, ляп-ляп, розмазати.
К тому же косметика забивается под ногтями, и ее нужно как-то вытащить.
Хе, не тільки косметика, <laughs> не тільки косметика.
Еще один челлендж – накрасить губы блеском.
Мені здається, що дамі з такими нігтями треба просто мати отакий маленький тазик, щоб тако поставити його і...
Ох, главное не поцарапать лицо.
Хе, не тільки лице, <laughs> не тільки лице.
А где моя расческа? Ну, хоть один бонус. Можно обойтись и без нее. Русалочка расчесывалась вилкой, значит, и ногти справятся с задачей.
І нанести на волосся маску з того, що збирала на ті нігті цілий день.
Трудно даже представить, как нелегко девушкам с длинными ногтями приходится в жизни. Приходится проявлять всю гибкость своих пальцев,
Куряче крило зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Цінотижики Сільпо.
чтобы набрать сообщение.
О, нарешті нормальна проблема двадцять першого століття. Сама зробила нігті, сама на них жаліється. До речі, мало хто знає, але в телефоні є така функція, називається дзвінок. От ти номер одного абонента набираєш, і ви, неймовірно, ви можете спілкуватися. Зараз я вам продемонструю.
Зачекайте, будь ласка, абонент розмовляє.
Бачите, навіть не треба нічого демонструвати, люди вже говорять між собою. Функція дзвінок.
Пока ты ответишь, он, пожалуй, освоит искусство дзен или напридумывает себе чего-нибудь. В общем, отличный тест на стрессоустойчивость для обоих.
Так нащо тоді такі нігті робити то? Ей! Само собою зрозуміло, що відос гіперболізований і він таким чином показує проблему довгих нігтів. Але давайте серйозно. Якщо вони тобі незручні, в чому їх сенс? Колись давно я питав свого стильного друга, мол, от як ти вибираєш одяг так, що прямо стильно-стильно, на що він відповів? Я не вибираю конкретний колір чи конкретний фасон, я просто вибираю зручність. От то саме і тут, якщо тобі незручно, так не роби. Повір, воно відчувається, навіть більше того, воно видно. Воно просто... Це, знаєте, це то саме, що дівчина на каблуках, коли вона взагалі на них ходити не вміє. От вона думає, що вона оце гіперкруто, вона є модель, а по факту всі навколо бачать богомола-інваліда. Богомол-інвалід. Просто, да, і зручність. Це не тільки то, що от зовнішню гармонію створюєш, от як ти виглядаєш, но ще й внутрішню. Або я просто дав... Відос, до речі, не такий вже і з прибабахами, скажімо так. Він, ну, нормальний. Типа, прикольна зйомка, жизові ситуації, але логіки нема. Ну, але логіка, на що нам, ой, двадцять перше століття, куди? В будь-якому випадку суть ви зрозуміли і, само собою, якщо вам відос сподобався, то подякуйте мені у вигляді лайку. А тим часом з вами був Василь. Щасти.